Вітаю, новини на UA:Суми. Про події п'ятниці четвертого січня розкажу вам я, Наталка Гордус. Двом працівникам товариства «Міськсумиліфт», це електромонтер і директор підприємства, обрали запобіжні заходи. Чоловіків підозрюють у тому, що їхні дії призвели до загибелі малюка у ліфті. Засідання відбувались у Ковпаківському районному суді міста Суми. Обом чоловікам обрали домашній арешт.
Це суд, де обирають запобіжний захід електромонтеру ТОВ «Міськсумиліфт». Чоловіка підозрюють у порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою, що спричинило загибель дитини. Слідчий клопотав про утримання підозрюваного під вартою без внесення застави, бо вважають, що він може впливати на свідків та знищити речові докази.
Можуть переходитись від органів до судового слідства в зв'язку з тим, що вчинив тяжкий злочин. В зв'язку з тим також просимо застосувати запобіжний захід саме тримання під вартою.
Вказана особа як працювала на посаді, так і працює, тобто вона не відсторонена. Вказана особа обслуговувала не лише один цей ліфт, є інші ліфти, які вона обслуговує. Тому є ризики, що особа може вчинити аналогічні або інші кримінальні правопорушення.
Так, я проводив ремонтні роботи.
Так, я проводив ремонтні роботи. Перемичку я поставив, щоб ввімкнути ліфт, щоб мені було зручніше його прогнати, як мені треба. Відремонтував ліфт, перевірив, ліфт працював.
Просив би вас не приміняти до мене цей захід.
Немає даних, що беззаперечно вказують на причетність Шубенка до цієї аварії і до тих тяжких наслідків, що настали. Я вважаю, що Шубенка притягнуто до кримінальної відповідальності передчасно, без наявності доказів про вчинення ним правопорушення, а лише на підставі припущення про його можливу причетність до цього правопорушення. За таких обставин вважаю, що підстав для застосування до нього запобіжного заходу немає.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання слідчого Сумського У В П ГУ М П в Сумській області Заєць про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Шубенка Сергія Миколайовича. Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, заборонивши з двадцять першої години до сьомої години наступного дня залишати житло за місцем проживання. Строк дії ухвали про домашній арешт до двадцять четвертої години першого березня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Анна Погребна, Олександр Новожон. Новини на UA:Суми.
Засідання, де обирали запобіжний захід директору підприємства, розпочалось із затримкою майже у дві години клопотанням про проведення його у закритому режимі. Суддя це клопотання захисту відхилила. Прокуратура просила взяти чоловіка під варту, адвокат директора наполягав на особистому зобов'язанні.
Вказана особа може переховуватися від органів досудового розслідування та суду. Також, як ризик, ми вважаємо, що він може чинити тиск на свідків та, будучи керівником підприємства, яке технічно обслуговувало вказаний підйомник, він може вчиняти інші перешкоди щодо проведення досудового розслідування, зокрема, приховувати, знищувати певні документи, безпосередньо доступ до об'єкта, який на даний час призвів, його експлуатація призвела до загибелі немовляти. Тому ми вважаємо, що ризики, зазначені статтею сто сімдесят сьомою, на даний час присутні.
Я вважаю, вважаю, що це надмірне застосування таке для мене. Я е, сприяв е, з самого початку, як тільки знав, що сталося, сприяв е, вилученню всіх документів, сам збирав ці документи, е, нічого не скривав. Е, на всі питання, які задавав до мене слідчі і, і інші е, особи, я це все відповідав і намагався е, е, не, не сприяти, е, сприяти е, цій справі, щоб визначити винуватого і е, е, щоб визначити винуватого в даній справі і в подальшому, е, щоб ці випадки не траплялися.
Слідчий суддя Пасенко відмовити в задоволенні клопотання старшого слідчого Сумського В П Ралка про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою відносно підозрюваного Костенка, застосувати відносно Костенка Євгена Анатольовича двадцять сьомого нуль третього вісімдесят п'ятого року народження запобіжний захід у виді домашнього арешту з дня винесення ухвали по двадцять шосте лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року включно, заборонивши йому залишати місце постійного проживання.
Як повідомила речниця прокурора області Наталя Науменко, після цих засідань вони оскаржуватимуть домашні арешти підозрюваним. Нагадаю, це справа про подію другого січня. У будинку на вулиці Супруна, тридцять два, дріб один у Сумах ліфт, який ремонтувала та обслуговувала компанія «Міськсумиліфт», насмерть затиснув двомісячне немовля. Цей підйомник разом із ліфтом із сусідньому під'їзді капітально ремонтували у дві тисячі сімнадцятому році. За них із бюджету Сум заплатили двісті сорок п'ять тисяч гривень платників, грошей платників податків.
Кримінальна справа, яку відкрили щодо діяльності підприємства «Міськсумиліфт», друга за останні три роки. Зокрема, це ті, про які стало відомо кореспондентам ЮА Суми сьогодні. Перша датується дві тисячі шістнадцятим роком, йдеться про розтрату та привласнення бюджетних коштів в особливо великих розмірах службовими особами Департаменту інфраструктури міста, ТОВ «Міськсумиліфт» і ТОВ «ес ка ес Консалт». У листопаді та грудні дві тисячі п'ятнадцятого року для встановлення сто одного переговорного пристрою у кабінах ліфтів Департамент інфраструктури уклав договори з чотирма приватними фірмами. Три компанії мали встановити дванадцять таких пристроїв, «Міськсумиліфт» вісімдесят дев'ять. За документами «Міськсумиліфт» воно купило пристрої у ес ка ес «Консалт» за сім тисяч гривень за одиницю. За версією ж слідства, підприємство придбало їх удвічі дешевше у виробника. Втрати бюджету оцінюються прокуратурою у триста двадцять п'ять тисяч гривень. У січні сімнадцятого року до суду направили обвинувальний акт щодо директора під, е, «Міськсумиліфт» Вадима Загуліна та директора ес ка ес «Консалт» Олександра Сиси. На сьогодні слухання справи не почалося.
Формально триває судове провадження, але фактично на сьогодні, по суті, ця справа не розглядається, тому що досить тривалий час йшло формування складу суду взагалі. Потім судом приймалося рішення про повернення обвинувального акту, яке скасоване судом апеляційної інстанції. Цей апеляційний перегляд, він зайняв також дуже багато часу. Після повернення провадження на новий судовий розгляд все-таки відбулося підготовче судове засідання, але буквально після одного-двох засідань у цьому провадженні у одного із суддів складу суду закінчився п'ятирічний строк повноважень, на який суддю було призначено, і відповідно це потягнуло за собою зміну складу суду.
Новий склад суду вдруге виніс рішення про необхідність повернення обвинувального акту прокурору. Прокуратура таке рішення вважає надуманим і вдруге звернулася до апеляційної інстанції. За інформацією державного порталу є дата, на якому оприлюднюється використання бюджетних коштів. Торік Департамент інфраструктури Сумської міськради перерахував «Міськсумиліфт» за різні послуги чотири мільйони сімсот тридцять тисяч гривень. Нагадаю, до призначення керівником «Міськсумиліфт» Вадима Загуліна фірму очолював Євген Скоробагацький. Із дві тисячі п'ятнадцятого року він керівник комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль», а також депутат Сумської міськради від Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Євген Скоробагацький та Олександр Сиса – співзасновники ес ка ес «Консалт».
Сьогодні ми ще раз намагались отримати коментар Олександра Сиси, спілкуватися на камеру чоловік відмовився. У телефонному режимі сказав, що не має відношення до смерті дитини і що ліфт на момент видачі експертного висновку був справним. Нагадаю, Олександр Сиса керує компанією «Експерт Ліфт». Вона видала позитивний експертний висновок на підйомник після капітального ремонту. Щодо його зв'язків із Євгеном Скоробагацьким, Олександр Сиса говорити не схотів. У його адвоката Василя Матішинця ми поки також не можемо дізнатись про позицію захисту у справі про розтрату бюджетних коштів. Телефон чоловіка поза мережею. Захисник Вадима Загуліна Олег Оніщенко відповів щодо справи про розтрату бюджетних коштів нам так.
Наша позиція яка, що е, е, це обвинувачення, а я маю на увазі обвинувачення Загуліна і Сиси, в цьому привласненні, розкраданні, воно є надуманим, необґрунтованим і способом тиску на посадових осіб підприємства з боку конкуруючих організацій. Така наша позиція.
А далі розмова з Євгеном Скоробагацьким, директором комунального підприємства «Сумитеплоенергоцентраль», на балансі якого мають знаходитись всі комунальні ліфти міста, зокрема про його зв'язки з Олександром Сисою.
Ви є засновником разом з Сисою е, С П, С К С «Консалт». Так?
Так, і що?
А міськ Сумиліфт є дочірнім підприємством цього.
Ні, це у вас невірні дані. Подивіться. Я зрозумів вас. Ні.
Як це ні? Ми, ми ці дані знайшли е, в інтернеті, вони в до- в доступі відкритому.
Ну так. Ні, ні. Ні. Цих даних не може бути. Подивіться ще раз.
А які дані у вас?
У мене дані, що СКС Консалт не має дочірніх підприємств. Дякую.
Додам, сімсот п'ятдесят сім ліфтів, які є комунальною власністю, торік обслуговували п'ять підприємств – «Міськсумиліфт», «Рембуд», «Елла», «Макрум», а також «Коменерго Суми». Про це нам повідомив сьогодні речник департаменту інфраструктури Віктор Павленко. Окрім того, він сказав, що від учора керівник департаменту Григорій Яременко на лікарняному, а він виконує його обов'язки.
Директор департаменту інфраструктури Яременко Григорій Іванович наразі знаходиться на лікарняному. Розпорядження міського голови вісім К від третього першого дев'ятнадцятого року обов'язки директора тимчасово покладені, покладені на мене.
Зазначу, від четвертого січня, тобто сьогоднішнього дня, Григорія Яременка через початок службового розслідування відсторонили від виконання обов'язків. Що думає чиновник із цього приводу, нам дізнатись другий день не вдається. Телефон Григорія Яременка вимкнений. І до інших тем. Творчий вечір, присвячений Володимиру Висоцькому, відбувся у Сумах. У міській галереї зібралися шанувальники творчості виконавця і поета.
Гололед на земле, гололед, целый год напролет, гололед, будто нет ни весны, ни лета, в саван белый одета планета.
Виконавець пісень Висоцького і ведучий творчої зустрічі Володимир Рот-Сєров.
Каждый раз я подбираю их.
Щоразу додаю одну-дві нові пісні, але в основному це пісні дуже серйозні, сумні. У мене немає попсових, у Володимира Семеновича Висоцького взагалі немає попсових пісень. Це великий дар і талант. Він мені подобається давно і всім людям подобається. У Сумах у нього було дванадцять, шістнадцять, вісімнадцять концертів чи скільки.
Задушевність. Задушевність подобається. Минулого разу ми теж були на концерті на такому. Дуже багато улюблених творів, навіть не буду називати. Всі мені дуже подобаються.
Я пою пісні Висоцького сам.
Я сам співаю пісні Висоцького, де б не бував, на річці, на озері, на природі. Неможливо не прийти сюди.
Ми дуже любимо Висоцького. Ми дуже любимо Висоцького, завжди любили все життя. Пісні, поезія дуже сильні, змістовні, дуже подобаються.
Вот главный ход, но только вот у прошлого я лучше сдохну. Хожу я через черный ход, а выходить стараюсь в окна.
Останній творчий вечір, присвячений Володимиру Висоцькому, відбувся у Тростянці. Наступний планують організувати в Сумському державному університеті. Анна Книжта, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
На майданчику спортивного комплексу Сумського державного університету у четвер розпочався юнацький футзальний турнір. Проводять його двадцять сьомий рік поспіль. Хто змагається на сумському паркеті та коли визначаться переможці турніру, розкаже мій колега Олександр Качанов.
Розпочався традиційний, уже двадцять сьомий по рахунку турнір серед хлопців, яким по тринадцять-чотирнадцять років, тобто з дві тисячі п'ятого - дві тисячі шостого року народження. Участь беруть вісім міст України, а також Сумський район.
Моя команда називається «Нафтовик», ми приїхали з Охтирки.
Ми приїхали зі Степанівки, команда називається Сумський район. Чоловік п'ятнадцять нас.
Ми з Явора. Краснопілля, приїхали з Краснопілля. Ми з
Ми з хорошим настроєм приїхали, аби перемогти, усіх перемогти і виграти перше місце.
Крім команд Сумського району, Краснопілля та Охтирки, участь у турнірі беруть юні футболісти Сум, Білопілля, Липової Долини, Харкова та міста Бортничів. На першому етапі турніру учасники поділені на дві групи по п'ять команд. Першими на поле вийшли команди групи А «Охтирський нафтовик дві тисячі шість» та Краснопільський «Явір». Першу половину стартового матчу різдвяного турніру з рахунком чотири один виграли краснопільці. У другому таймі вони ще п'ять разів змусили суперника розпочинати з центру майданчика. Охтирчани на це відповіли одним влучним ударом. У підсумку «Явір» святкував перемогу з рахунком дев'ять два. Продовжився ігровий день матчем охтирчан і команди дитячо-юнацької спортивної школи Сумської районної ради. Юні нафтовики і у другому поєдинку забили два голи. Пропустили при цьому від представників Сумського району сім м'ячів. У інших матчах групи А команда Харківської Д Ю С Ш один з рахунком чотири один перемогла «Явір». Липоводолинський «Тайфун» з рахунком три вісім програв команді Сумського району. З таким же рахунком завершився матч між «Нафтовиком» нуль шість та Д Ю С Ш один з Харкова. Сьогодні харків'яни з рахунком десять нуль перемогли команду Липової Долини та з рахунком п'ять три спортшколу Сумського району. Липоводолинський «Тайфун» завдяки єдиному голу взяв гору над Краснопільським «Явором». У групі Б першими на майданчик вийшли команди Білопілля та Охтирки, «Динамо» та «Нафтовик» дві тисячі п'ять. У цьому матчі суперники забили десяток голів, два з яких на свій рахунок записали динамівці, вісім – нафтовики. В інших матчах у групі Б команда К Д Ю С Ш Суми з рахунком один два поступилась «Восходу» з Бортничів Київської області. «Нафтовик» з рахунком два шість програв вихованцям Сумського футбольного центру «Барса». Поєдинок між «Динамо», Білопілля та К Д Ю С Ш Суми завершився з рахунком три чотири. Сьогодні «Восход» з Київщини з рахунком один чотири програв команді футбольного центру «Барса». Остання у сумському дербі зустрілась з командою дитячо-юнацької спортивної школи «Суми». У матчі двох сумських команд перемогу з рахунком вісім два святкували вихованці футбольного центру «Барса». Закривали ігровий день «Восход» та «Динамо» з Білопілля. На гол футболістів з Київщини наші земляки відповіли двома влучними ударами і в підсумку перемогли суперника. У суботу команди закриють груповий турнір, після чого розпочнуть стадію плей-офф. Завершиться турнір у неділю шостого січня. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
І на сьогодні це всі новини. Побачимось завтра о дев'ятнадцятій. Гарного всім вечора і до побачення.